Близько сотні новорічних кулю ручного розпису. Його автор, івано-франківський художник Михайло Тимчук. На характер оздоблення святкових атрибутів вплинула народна орнаментика. Представлені тут і сучасні стилізації, зокрема трипільських мотивів і анімалістичні зображення, як героїв наступаючого року коней, так і метеликів з чудернацькими птахами. Власне саме останнім і присвячена назва виставки ялинкових окрас, адже крилаті пернаті особливо багато означають наразі для самого автора. З ними він себе й асоціює. Власні відчуття відобразив на майже невагомих символах свята, які почав розписувати ще півроку тому. У період, коли я не робив цього, а просто цього року чомусь мені це дуже захотілося ще раз для себе створити. Практично зліта воно вже були певні роздуми, певна робота вже підготовча якраз і шлаб з приду тих новорічних ну, прикрас. Це таке відчуття кольору, відчуття легкості і польоту, власне, у цьому відношенні. Те, що інколи і вже в описі. Воно присутнє. жодного пластику, лише традиційне скло і класична манера його розпису. Такого правила дотримується художник, який для поля своєї діяльності обрав чималі за розміром 12 сантиметрові кулі трьох видів, вкриті керамічною фарбою, білі матові і зовсім прозорі. Останні на думку глядачів мають відчуття особливої легкості та ніжності, попри те, що оздоблені яскравими барвами та сяючими блискітками. Що ми бачимо в магазинах тільки одноколірні кульки або видруковані на принтері? Ось а це щось нове. Зробленим вручну, скажімо так, художник клав сюди душу свою і ось зацікавили кульки. Його, дуже цікаві роботи, сам придбав декілька. Тим часом сам автор каже, йому цікава безпосередньо дана об'ємна форма. Тож у майбутньому хоче створити колекцію, яку не пов'язуватимуть із новорічними окрасами. Художник прагне без жодних святкових асоціацій зосередитися на декоруванні різного розміру куль.